А найпотрібніші в якнайшвидші терміни. Сподіваюся, що дійсно.
Всім добрий ранок, всем привет, всем здравствуйте, всім э, hello, hi, хаюшки, хаю, з вами э, Аня. Е, ви тільки що, сподіваюся, що ви тільки що зробили те ж саме, що зробила я. Сходили на кухню, налили собі каву, випили і зробили хоча б глоточок отак. М. А, добре. Всім привіт! Мене звати Аня, і ви дивитесь моє нове відео. Поїхали! Тут, типа, якась перебівка крута. Я дуже сильно плакати хочеться мені, тому якщо у вас є можливість, будь ласка, зайдіть зараз, прям підпишіться на мій TikTok, лайкніть якісь моменти, може відео нові є. А, не більше трьох, тому що п'ять забанять. Спасибо. Ем, будь ласка, зробіть все для мене. Я буду вам дуже-дуже very вдячна, максимально. І поїхали. Тут, типа, якась перебівка крута. Отже, що ми сьогодні будемо говорити? Я вам сьогодні дам п'ять порад. До речі, дивіться, як вам такий варіант знімати відео в піжамі? Мені дуже подобається. Я, типу, нафарбувалась, я, типу, така я тільки що не проснулась, тому що я нафарбована, але при цьому я ніби така тільки проснулась, тому що у мене піжама. Але при цьому у мене і, на, і волоси у мене уложені, і знаєте, і це, і стрілочки намальовані, це те саме Серкан Елдис, Серкан приїхав до Еди, і вона така, типу, а що, я тільки проснулась, дивлюся на неї стрілки по три кілометри, волоси вже укладені, думаю, ну прикольно, ти просипаєшся, звісно, мені всім би так просипатись. Понімаєте? Ну, це так я сьогодні. Коротше, то я вам сьогодні дам п'ять порад для як створити свій власний стиль. Я дам вам п'ять порад для того, щоб що можна зробити для того, щоб створити свій власний стиль. З чого це треба почати? Або не стиль, капсулу на, на осінь. Що треба для того, щоб створити капсулу або власний стиль на осінь? Так, поради перевірені на мені власному, на моєму досвіді. Я сподіваюся, що ви прислухаєтесь до всіх моїх порад, і у вас вийде також створити свій власний стиль, створити, одягатись так, як вам подобається. Перша моя порада – це те, що при створенні власного стиля, власної капсули, вам потрібно обрати кольорову гаму. Це дуже важливо, тому що якщо ви обираєте кольорову гаму, в якій будете створювати капсулу одяг, у вас одразу відкинеться якась певна частина одягу. Або у вас вже, ну, в більшості там, типу, весь одяг, знаєте, чорний, таке буває. Якщо створювати капсулу одягу в певному кольорі конкретному і в його відтінках, наприклад, я створювала в кольорі беж. Все в мене було бежеве, все було в бежевому відтінках, бежевих, коричневих і так далі. І для цього, завдяки цьому Я заговорюсь. Завдяки цьому легше між собою поєднувати одяг. Тому що якщо у вас є коричневий, бежевий і білий одяг, то не так важко там скомбінувати речі. А якщо у вас в шафі є зелена, синя кофта, і фіолетова, і голуба, і жовта, то, ну, знаєте, типа, не завжди буде прикольно виглядати там синій з зеленим. Ну, ви вдінетесь, або я вдіну щас е, жовті штани і голубу рубашку. Вийде на вулицю прапор України. Ні, ну я, звісно, підтримую такі упередження дуже патріотичні, але трошки не стильно, не клас. І не кожен раз ж хочеться вдівати щось яскраве. Або хочеться, але воно все якось, ну, немає що вдіти. Тому треба обирати одяг у якихось кольорах, підбирати весь одяг в кольори або в відтінках цього кольору. Тому так буде легше підібрати і зв'язати між собою одяг. Він буде так виглядати набагато краще, тому що якщо будете в різнокольоровому одязі, в різному одязі кольорів текстур, то це буде виглядати негарно. До речі, також важливо, це також запам'ятайте, що текстури також пов'язувати між собою треба дуже обережно, тому що, ну, наприклад, одягати замшу і шкіру, воно не завжди виглядає гарно. Або там ще щось. Це все дуже обережно треба поєднувати між собою. Що текстури теж поєднувати треба дуже обережно, тому що текстури це теж дуже важливо. Коротше, перша моя порада на сьогодні, боже, я зачепила мікрофон, надію, що вам не було там громко. І перша моя порада і на сьогодні в цьому відео це те, що вам потрібно обрати кольорову гаму. Так це буде важко, так це буде непростий вибір, якщо ви не одягаєтеся чорне. Якщо ви одягаєтеся чорне, то, боже, не партесь. Беріть чорний колір, там, ну, тупо не прогадаєш. І все, і у вас кольорова гама є. І це перша моя порада. Йдемо далі. Тут, типа, якась перебівка крута. Далі моя е, порада — це підібрати під себе. Якщо ви хочете створити власний стиль, все остальне, вам потрібно там обрати стилі, які ви хотіли би на собі бачити. Типу, я маю на увазі, це класичний стиль, це вуличний стиль, це спортивний стиль. У мене, наприклад, класичний стиль е, мішається з, я не знаю, з спортивним, тому що я, ну, ношу спортивний одяг, я ходжу в зал, там всі, всі справи, і в мене, відповідно, є і спортивні штани, і там кепки, і бейсболки, і кросівки. В основному я ходжу тільки в кросівках, в мене є тільки одні лофери, які я дуже-дуже рідко одягаю, тому що вони натирають дуже сильно. От, тому е, я раджу вам дійсно е, підбирати під себе Е, стиль, і це може бути не один стиль. Тобто ніколи не зациклюйтесь на одному стилі, це може бути декілька стилів. Не проблема, якщо ви будете носити декілька стилів, так буде навіть легше обрати одяг, тому що не завжди ви підете гуляти кудись там на ліс, і вам треба буде одягнути якісь класичні штани у вас такі в гардеробі. Ні, повинен бути і інший вибір одягу. От, такий красивий, а я на нього не занадто красива. Фу, не можна так говорити про себе. Ви всі красиві, всі ідеальні, всі дуже гарні, гіпер, мега, супер, пушта, пушка, муа, перси. І того беремо свою попу, піднімаємо, йдемо продавати вещи, шмотки, перебираємо шкаф, дивимося, оці вещи. Взагалі зараз осінь починається, того я надіюсь, що ви всі перебрали свій осінній шкаф і викинули звідти літні вещи. Туди тако оп, засунула на дев'ять місяців, тому що <laughs> не скоро буде тепло. <laughs> Я так люблю тепло. І викинули їх всі кудись подальше, туди засунули, і все, і вспомним о них когда-нибудь следующего лета. Е, далі, йдемо далі. Що далі? Майте базу. Майте базу, рубашка біла, білий гольф, біла кофта, білий лонг, білі штани, можливо, білі кросівки, біла сумка. Щось базове, щось, що під це буде підходити. У вас має бути сто відсотків, тому що якщо у вас не буде одної кофтинки, або одних штанів, або одної білої рубашки, яка буде під це підходити, то важко буде створити образ. Тому е, візьміть собі на прикмету, що коли ви купляєте одяг, ви берете один, як мінімум, одну якусь тряпочку, малесеньку кофтиночку, яка буде просто типу, ну, просто як фон для одягу іншого, яка просто буде під це підходити. От. До речі, насчет Пінтереста. Створіть в Пінтересті якусь свою дошку з одягом, який вам подобається. Проаналізуйте, що вам подобається, що це за стилі, що за одяг на них, які елементи одягу, якийсь одяг на них повторюється. А, одяг цей, можливо, треба купити вам. А, який одяг вам підійде, буде личити, який не буде личити. Тобто проаналізуйте це, можливо, ну, так буде легше обрати, який одяг вам потрібен. От. Що ще я би порадила? Що ще я би порадила? Можна прогулятись по магазинах, глянути просто одяг. Не з тією ціллю, щоб щось купувати, можна просто подивитися і підібрати якісь образи, які вам подобаються. Просто подивитися, як воно би виглядало, як би ви хотіли бачити там образи, які вам подобаються. Також важливо аналізувати, розуміти, що у вас, який у вас одяг є, який одяг у вас є. Тобто ви вже створили, е, зімітуємо ситуацію. У вас є вже, ви побачили в Пінтересті, створили е, свою дошку, ви побачили, що ось цей одяг мені подобається. Співставили зі своїм одягом, побачили, ось цей одяг у мене є, виписали собі, якого одягу у вас немає, яка кольорова гама. І вже можна з цим списочком іти е, кудись і щось купляти. Але дивіться, Якщо ви тільки починаєте, не пробуйте щось дуже важкі, якісь образи там дуже складного якогось поєднання. Пробуйте щось просте. Рубашка з лонгом і штани, джинси. Ще щось, ще щось. Ну, тобто не, не треба якісь важкі образи створювати, які там важко дуже їх носити і так далі, і так далі. Пробуйте щось просте, щось таке непримітивне, щось, що буде легко, але при цьому буде вам подобатись. Коли ви купуєте одяг, ви купуєте його з тою думкою, що я можу одягнути цю кофтинку і з цими штанами, і з цим, і з тим. Тобто, тобто ви купляєте кофту під тою призмою, що вона з більшості ваших речей може поєднатись. Ви маєте наперед розуміти, що якщо ви купляєте якусь річ, то вона поєднується з більшістю, а то й зі всіма речами, які є у вас в гардеробі. Якщо ні, то на вам ця кофтинка не потрібна. Ви не можете купляти кофтинку конкретно або штани конкретно до тої, е, до того, я забула слово, до того предмету одягу, який ви собі в голові придумали. От в мене там вдома лежить блузка, я куплю ці штани, вони будуть гарно сочетатися. А що там іншими речами якимись не згадуєте, ні? Тобто вам одяг має під всі речі підходити, не під конкретну якусь річ, яка вам подобається, яка у вас вдома лежить. Під всі речі підходити повинна, тому що якщо вам не буде підходити всі між собою речі, то ви не зможете тоді комбінувати одяг, і у вас постійно буде питання, що мені одягнути. І останнє, що я б хотіла би сказати, це те, що кожного змінюються смаки, а ще у мене, блін, вже холодна, навірно, кава, да? Зараз я зроблю кави. Підбиваючи підсумки, я би хотіла сказати, що наші смаки, змі... смаки змінюються, і те, що я там колись носила чорний одяг, була жорсткою тушкою, а потім стала такою софтік і почала одягатись бежеве, це нормально, тому що смаки змінюються, погляди змінюються, змінюються принципи, і все остальне змінюється. Тому не бійтесь змінювати одяг, змінювати кольорову гаму, змінювати стиль, це нормально, це окей, тим паче в наш час. От, це навіть на краще в якихось випадках. І створюйте своє щось, відображайте через одяг ем, себе. Тому що якщо ви не будете в одязі відображати себе, то вам буде некомфортно в цьому одязі. А ще не довіряйте себе одягати іншим людям, тому що, вірогідніше все, за все, вам в цьому одязі буде некомфортно. А я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, дзвіночки, переходьте на всі інші мої соцмережі та донайте на Збройні Сили України. В описі цього відео я залишу банку на Стерненка та Притулу. Донайте туди, куди вам більше подобається, або донайте на іншу банку, іншу, яка вам теж подобається. Я дякую вам за перегляди. До зустрічі, па-па! Па-па!